Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Неоніли Диб'як «Шанс на втечу». Неоніла Ананівна Диб'як – українська поетеса, прозаїк, критик, член Національної спілки письменників України, член Всеукраїнського товариства «Просвіта». У творчому доробку письменниці 15 поетичних прозових збірок для дорослих та дітей, історико-краєзнавчі книжки «Городищенські ретроспекції» та «Волинь історична. Витоки». Художні твори, літературознавчі, мовознавчі, публіцистичні статті оприлюднювалися в колективних збірниках та альманахах у всеукраїнських та місцевих часописах. У 2019 році разом із членами своєї родини заснувала приватну літературну премію «Рівненський акцент». Премією нагороджуються твори художньої літератури, у яких розповідається про відомих людей, пам'ятні події та проблеми Рівненщини з метою популяризації літературно-мистецьких надбань Рівненського краю. Лауреатка обласної літературної премії імені Валер'яна Поліщука, переможниця щорічного обласного конкурсу «Краща книга Рівненщини» за книгу «Зозулі мого саду», лауреатка Рівненської обласної літературної премії імені Світочів за видання «Іносказання трав». Збірка оповідань «Шанс на втечу», з якою я вас познайомлю, характеризується так. Іноді доводиться шукати шанс на втечу, якщо немає можливостей для боротьби за себе, за свої ідеали, за рідну землю, за нетлінні цінності і святині. Але погодьтеся, шановний читачу, що тікаючи від ворогів, обставин, проблем, людина не може втекти від самої себе, не може уникнути відповіді перед своєю совістю. Про це йдеться у новій збірці оповідань та новел Неоніли Диб'як «Шанс на втечу». Дійові особи її творів – наші сучасники з різним життєвим досвідом, з індивідуальним характерами і поглядами на події, які трапляються з ними, які мимоволі захоплюють їх своєю незворотністю, динамікою, соціальною та психологічною напругою. Сьогодні я вам прочитаю невеличке оповідання з цієї збірочки «Яблунька», моє улюблене.
Їй приснилася яблунька. Ота, посаджена кілька літ тому покійним чоловіком біля причілкового вікна. Пам'ятається, коли садив якогось квітневого дня перед Пасхою, було сонячно і тепло. Навіть куртку зняв, шапку на штахетину начепив. Припадав на хвору ногу, утоптуючи навколо стовбурця вологу землю, та гірко зітхав. Мовляв, чи ж дочекаємося, жінко, плоду, а хотілося б. Казав сват, що яблука з неї будуть великі, дуже смачні, пахучі та соковиті. Потім любив додивлятися, як росте деревце, наскільки п'ятий повищило, скільки пагінців додалося в кроні, чи який шкідник не попсував кори. А воно, дивися, за півліта вже й до підвіконня дотяглося, а восени почало у шибку зазирати, а на другу весну старий вершечки стяв. Яблунька стала вусебіч гілочками розростатися, кроною кучерявитися, густішати. То-то втіхи було, коли зацвіла. Перший цвіт, несміливий, купчився рожев'ястим букетами з південного боку. Чоловік не міг намилуватися. Жодна наша яблунька так солодко не пахне, а квіточки такі великі. Бачила, жінко? Таки, може, дасть Бог, дочекаємося скуштувати тієї дивовижі. Не дочекався. А яблунька того року вродила 3 яблука, круглобокі, жовто-зелені, барви сонячного літа з ніжними рожевими рум'янцями на боках, а на смак мед з вином. Куштувала та сльозами вмивалася, за чоловіком журилася. Не дожив, не сподобався жаданого плоду, а так хотів. Взяла найбільше яблуко, занесла на могилки, поклала чоловікові у головах. Хай хоч з того світу подивиться, коли не посмакував на цьому. Друге – собі на покуштування, а третє тримала для дочки з онуками, аби причастилися першим врожаєм. А вони все не їхали. То сусідському Василькові віддала якось, коли води приніс, коли боліла рука. А тепер їй не потрібно носити воду. Донька забрала її до своєї міської квартири, де вода тече з кранів, холодна і гаряча. Грубки палити не потрібно. Диван, на якому спить, стоїть впритул до батареї, що не вичахає теплом цілу зиму. Зручно їй, але так незвично.
Вже котрий тиждень вона тут, а думками ще там, у селі, на своєму обійсті. Рідна хата сиротою залишилася. Нехитрий скарб роздала сусідам. Вікна та двері забили дошками, хай стоїть до весни, а тоді, може, хтось купить. А хто ж купить її ветху з обдертими стінами та трухлявою підлогою? Правда, місце там гарне, на пагорбі, город осонням спускається до берега. Під вікнами садок, кілька яблунь в оточенні вишняку, слив та бузку, що переплелися зеленим вінком навколо подвір'я. Дерева старі, посаджені тоді, як хата будувалася, мабуть, років 40 тому. Галя, дочка, зовсім маленькою була, потішна така, руцю тягла вгору, питала, коли виросте такою заввишки, як ті щепки. А тепер у Галі вже свої діти дорослі, толкові в неї внуки, у столиці, в академіях навчаються. Останнім часом рідко коли й навідувалися до баби, зайняті. А її садок, як і її життя, став старим, дуплавим, загущеним. Вже й родити немає сили. Відквітував своє, відплодоносив. А те деревце підліток з рум'янощокими яблучками, як весняна радість, що неперебутньо огортає душу. Хай би не загинула серед осіннього смутку та зимового вимирання. Аж у серці заколе, коли приходить на згадку яблунька під вікном. Сниться вона жінці ночами. От і сьогодні під ранок привиділася. Прийшла до вікна її теперішнього помешкання, мало не за сотню кілометрів прилинула сюди. Гейби казкова істота яка. Стала тендітна, опечалена, тоненькою гілочкою стукає у мерзлу шибку та й каже: «Чому ти мене залишила, господине? Самотньо мені там без тебе, холодно». Знову заболіло в грудях, крізь сон, різко, пронизливо. Простягла до вікна руки і прокинулася. Слізьми защеміло в очах. А на вулиці світає, трамваї подзвонюють зодалік, Галя на кухні метушиться, готує сніданок, поспішає на роботу. Мати стала біля неї, розповідає про свій сон, а донька: «Не журіться, мамо, забіжу в обід на ринок, куплю вам яблук, не гірших, як з цієї вашої яблуньки, солодких чи кислуватих, яких скажете».
Слухала дочку, певна річ, приємно, турбується про неї, як про малу дитину. Але хіба є на світі такі яблука, що були смачнішими, ніж з цієї її яблуньки? Та й заплакала. Неоніла Диб'як «Шанс на втечу». Книга є у фондах нашої книгозбірні. Приємного прочитання!